Це треба просто прийняти, і я навчусь вищитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5, його, і все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якось більш-менш зростання успішного медійного життя. Все, просто, просто звикну це і все. Ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано. Бо, от правильно казали люди, я не буду згадувати у мене, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом своїм. От в Європі є тенденція сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмережі реально, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом. верифікована. тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажеться, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиєсь життя, взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. Дуже нездорова ситуація в Україні зараз. Але ну як, просто з цим змиритися, нада і все.